Зробити і на три двадцять, і можемо зробити стіл на три шістдесят. Зараз стіл має два вісімдесят з двома вставками. Так то складений він буде мати два метри. Стільці ось такі прекрасні сенатори по тисяча дев'ятсот гривень. Рекомендую, дуже міцні, дуже класні стільці. Хто у нас брав, то звичайно знає. Це у нас є патина золото, ось така класна крута різьба і не менш ефектна крута тканина. Тканину, в принципі, взірці ви можете вибрати. Каталог взірців тканин я даю вам. І ви, звичайно, собі вибираєте світліший, темніший колір, який хочете. Є десять чи дванадцять кольорів тканини, ви собі вибираєте. Тканина це йде дорожча. Такий стілець, в принципі, коштує тисячу вісімсот гривень, але якщо він йде з тканини такої звичайної велюр, ось такий, наприклад, тисяча вісімсот. А з такої тканини то буде тисяча дев'ятсот. Ну, бо тканина багато чого вирішує, тому що воно, бачите, виглядає дуже шикарно і дорого. І деколи варто переплатити.